Привіт-привіт! Огляд товарів з Європи, частина друга. В першій частині я показувала, що ми розпаковували невеличку посилочку, а це вже прийшла друга, тому на іншим відео я показую. Я вже розкрила цю коробочку і тепер давайте ж дивитись саме, що там є. Замовляла ось таких 5 невеликих баночок шпроти копчені в олії або із додаванням олії. Все не по-нашому написано, тому не скажу саме як є. 170 грамів і термін придатності до 25-го року. Ціни буду озвучувати в кінці відео, тому що мені так зручніше і щоб не гаяти часу, а швиденько показати, поки є у нас світло. Наступне, що дістала, це баночка ананаси. Консервовані, круглі, тобто кільця. Так, вага 565 грамів баночка, а самого продукту на 340 грамів. Ось показую новинку, ніколи ще не замовляли. Це такий хлібець. Я думала, що він буде набагато більше, а він такий маленький зовсім. Це різдвяний такий великий пряник зі родзинками. А яка ж тут вага? Лише 200 грамів. Ну, він такий плотний, не м'який. Якщо хто його куштував і знає, що це за столен такий пряник, пишіть, залюбки почитаю, аж самі цікаво, що це таке. І з чим його їдять. Так, наступне, що я бачу, це така ось невеличка баночка, мабуть, також якийсь паштет або, ага, це, мабуть, печінка тріски. 115 грамів, ну, зовсім така маленька. Потім бачу, що є сир камамбер, класичний. Яка ж у нього тут вага? Лише 120 грамів, така невеличка шайба. Я такий сир знаю, купувала вже неодноразово. Так, як завжди, і, мабуть, не обходиться ні однієї покупочки замовлень без цього соусу. Це солодкі чилі. Завжди замовляємо, всім подобається, але вже у меншій кількості. Одна лише бутилка цього разу замовлялась. Так, наступне, що попалось мені в коробочці, ось такі дві пасти шоколадні, шоколадно-молочні вони, але я пам'ятаю, що замовляли 3 штуки. Ну, на даний момент мені тільки їх дві попалось. 350 грамів у кожній. Буду дивитися, що ще є. Так, наступне це нутелла, вже така святкова упаковка, ніби така свитер. 600 грамів у баночці.
Ще якась і акція є. Так, наступне приїхали ось такі шпроти з синьою кришкою. Ще, я знаю, є з чорною кришкою. Вони такі ось сріблясті. Бачу, вони без голови, 250 грамів. Ось таку красоту, смаколик такий замовляла я. Це овочева суміш, об'єм, мабуть, 480 грамів, ну, я думала 500. Значить, консервована морква, горошок і кукурудзка. Думаю, в олів'є буде дуже смачно. Відразу додати. Наступне, що було в коробці, це кава. 200 грамів в кожній баночці Gold. Замовляла цю каву я собі додому і чоловіку на роботу. Тому що каже, що дуже хочеться зігріватись, хочеться кави. І на роботі замовляли ось таку ще каву Gold, також 200 грамів. Не знаю, яка між ними різниця, але бачу, що ця чуть-чуть світліша. Таких три баночки. Вони нібито всі схожі одна з одною. Давно не замовляла ось таку каву Demontre Gold, Інтенсив і Gold. Ця кава із Німеччини. Давно її не було, і ось знову вона з'явилася, вже, звичайно, подорожчала. Але ось замовлення приїхало нарешті. І також часта покупочка, часто замовляємо ось таку асорті горіхове із сухофруктами, дуже смачне і в кожній такій пачці по 500 грамів. Дістала нарешті я ось цю шоколадно-арахісову чи горіхову пасту. Третя є баночка, ура! Так, знову ж таки товар прибув, який вже не перший раз замовляли. Це фісташки. Я також замовляла, сподобались і тому вирішила ще раз замовити. Звичайно, не дуже це дешево коштує, але все ж таки дешевше. 250 грамів у кожній пачці. І приїхали три пачки Монті. Це арахіс в шоколаді, нібито схожий на M&M's у шоколаді, смачний і також гарно яскраво виглядає. Такі великі пачки, у кожній по 240 грамів, в принципі, можна замовляти. І ось іще таку каву замовляли. Раніше тут була така дівчина, а зараз трішки поміняли вигляд.
200 грамів. Можливо, вони різні, а мені здається, що одна і та ж. Ну, не я замовляла, не знаю. Хто замовляв, хто куштував таку розчинну каву, пишіть. Ну, а тепер озвучу ціни. Почну я із арахісу в шоколаді від Монті і до кави закінчу. Арахіс, жовта упаковочка Монті. Ціна 60 гривень за упаковку і виходить за 3 упаковки 180 гривень. До речі, хочу нагадати, якщо хтось бажає замовляти також товари з Європи, пишіть мені особисто. Хто з нашого міста, буде доставка безкоштовна. Нам роблять такий подаруночок, і тому, хто саме з нашого міста, дуже вигідно замовляти ось ці товари. Так, арахіс назвала. Наступне асорті горіхове фруктове. 106 гривень упаковочка, за 3 штучки 318 гривень. Так, наступне бачу баночка консервований горошок, морква і кукурудзка. Цей товар коштує 50 гривень. Так, далі бачу арахісову пасту. Крема, це синенька кришечка. 100 гривень за баночку. За дві, виходить, 200 гривень. І бачу шоколадно-молочну або шоколадно-горіхову пасту 350 грам, 83 гривні одна баночка. За три баночки виходить 249 гривень. Так, потім бачу печінка тріски 64 гривні, така невеличка баночка. Потім бачу шпроти, так, 85 гривень. Тоді паштет курячий, це жовті ось ті банки. 43 гривні одна баночка, за дві баночки 86 гривень. Тоді пряник такий великий 200-грамовий столен 102 гривні. Сир камамбер 60 гривень. Фісташки 160 гривень одна пачка. За дві виходить 320 гривень. Потім солодкий чилі соус 85 гривень. Нутелла 220 гривень. І банка ананаси кільця 80 гривень. Так, 5 баночок шпротів. Одна баночка коштує 50 гривень, за 5 250. Потім кава Демонтре, це Gold і Intense, чорні такі кришки і круглі баночки. 185 гривень одна банка, за 2 370.
Тоді кава Геокомо, там де намальована чашечка кави, чаючки, 192 гривні. Кава Dream Beam Gold, 200 грамові баночки, їх ціна 170 гривень. Ось ця кава Gold Noble 155 гривень за баночку, за три баночки виходить 465 гривень. В принципі, на цьому все. Такі були замовлення. Якщо комусь цікаво, що було у першому відео, переходьте за посиланням і переглядайте, що було замовлено. Якщо щось комусь цікаво, пишіть. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока. До нових зустрічей!